Пане Олександре, ось те, що наразі відбувається на території Російської Федерації, ось рейд трьох добровольчих батальйонів Російської Федерації. Ось я сьогодні слухала, як один із чоловіків добровольчих батальйонів коментував ситуацію моїм колегам. Він сказав, що втрат у них немає взагалі. Російська Федерація каже, що вони там вбили близько 100 людей. Яка у вас інформація, що відбувається там наразі і як в подальшому буде реагувати влада, так звана влада Російської Федерації, враховуючи, що ось-ось на носі вже вибори?
Скажімо так, ну, Міністерство оборони Російської Федерації насправді вчора взагалі говорило не про 100, а більш ніж 200, 250 майже особового складу, який вони вбили під час цього рейду. Але при цьому вони не продемонстрували жодного доказу цього.
Як завжди.
Так, росіяни, ну, коли вони вбивають когось з українців, вони це демонструють, вони знімають відео, вони роблять фото, вони демонструють, ось, бачите, ось, а це солдати НАТО, а хоча ні, це не солдати НАТО, це хтось інший, але неважливо, ось ми їх вбили.
Угу.
Так само і з технікою. Вони заявили про якусь велику кількість знищеної техніки, але ми бачили, як підірвався на міні тільки Т-64, це верифікована втрата, та три одиниці, один БМП-1 чи БМП-2, тут точно важко встановити, і дві евакуаційні машини, які не вдалося самі ж евакуювати. Тобто чотири одиниці техніки втрачено. А втрати серед особового складу поки що ми не бачимо жодних підтверджень того, що вони дійсно були.
Угу. Пане Олександре, ось ви тут зазначили, тут дуже цікаво, що коли є втрати посеред наших хлопців, наших військових, вони це одразу показують, презентують, пишаються цим. А тут вони не показують ніяких втрат. Це тому, що вони розуміють, що це якось може вплинути на самих росіян, що вони вбивають їхніх ж громадян. Чи це говорить про те, що цих втрат немає, просто немає?
Ні, в них є показові навіть страти в російських окупаційних військах, у них є в відкритих джерелах, з'являються показові страти їх, ну, наприклад, хто відмовляється йти в бій, так, хто є відказником. А когось можуть посадити, як вони кажуть, на яму, а когось можуть просто стратити, розстріляти. І іноді це відбувається показово, і ці відео, вони навіть є в відкритих джерелах. Тому для них це не є якоюсь проблемою. Те, що вони вбивають тих росіян, які прийшли на територію Російської Федерації змінювати режим. А у тому то і справа, якщо ви вбили більш ніж 200 таких росіян, які прийшли до вас змінювати ваш лад, цю диктатуру, де вони, де тіла? Навіть скажу більше, якщо ми говоримо про 200-250 вбитих, то завжди є компонента поранених. Хто евакуював поранених з території Росії на територію України? Серед цього всього іншого є ще компонента полонених. Обов'язково 1, 2, 10, ну, навіть більше. Це пропорції, це середньостатистичні пропорції, які підтверджуються, наприклад, 2 роки повномасштабної війни завжди є пропорція. Зараз це 2-2,5 по кількості поранених, це 1, 1,5 по кількості полонених щодо знищених.
Угу.
Отже, де ці пропорції? Вони відсутні, їх не демонструють. Тому, як на мене, то Міністерство оборони Російської Федерації, вони роблять якусь там велику епічну перемогу над тим, де вони перемоги не мали взагалі.